Всім привіт! Сьогодні 11 жовтня 2024 року. З вами компанія Електромотор. І в нашому відеоогляді компресор воздушний WERK. Друзі, показую, маркіровочка на 50 літрів ВМБ. Показую сам компресор, йде в такі упаковочні коробочки. В комплекті йдуть колеса, щоб легко передвигати, такі ножки. Як бачимо, фільтр. Від китайського виробника, зарекомендував себе на протязі багатьох років з гарної сторони. Показую технічні характеристики. Вага, як бачимо, 20, практично 25 кг даного компресора. Такі два манометри. Ручка для того, щоб удобно було переміщати. Компресор на 220 вольт. Масляний, от окошечко показує, скільки масла, що є уровень. Так що при транспортировці його не перевертати, а должен їхати в вертикальному отакому положенні. З цієї сторони покажу. Також тут написано, який серійний номер компресора. Так що тут от керівництво з експлуатації, і там є в цьому ж керівництві і гарантія. Для того, щоб побачити серійний номер, мені все рівно треба подивитися, тобто перед тим, як відправити, все провіряю, щоб було гарненько, ціленько. Як бачимо, свіженький компресор 2024 року. Ціна на сайтах скрізь одинакова, друзі. Зайшовши на сайт електромотора і зателефонувавши, ми при можливості йдемо на уступки. Тобто по ціні наскільки можемо, наскільки і здвигаємося. Друзі, всім гарних покупок, мирного неба. Заходьте на сайт електромотора. Кому що цікаво, телефонуйте 063 426 10 10. А я показую, яким товаром ми торгуємо і що можна заказати.